Українсько-угорські та угорсько-закарпатські відносини міцнішають. Про це повідомив Жолт Неймет, держсекретар Міністерства закордонних справ Угорщини, на зустрічі з керівником обласної ради.
Ráfordítást igényel. És azt gondolom, hogy az is egy nagyon egyedülállóvá teszi ezt a programot, hogy
Хочу висловити свої слова подяки. Угода здійснилася. Можу впевнено сказати, результат унікальний. 2 мільйони 56 відремонтованих об'єктів. Я вважаю, результат унікальний.
szinte teljesnek tekinthető és hiánytalannak tekinthető.
Розрахунок був зроблений правильно.
Минулого року сторони виявили бажання співпрацювати. Відтак була підписана угода між Міністерством закордонних справ Угорщини та обласною радою про співпрацю в реалізації проєктів розвитку в рамках Східного партнерства. Мета такої співпраці – підтримати навчальні, соціальні та культурні проекти області. В результаті угодою охоплено 13 адміністративно-територіальних громад, зокрема міста Берегово, Мукачево, Ужгород, Хуст і Чоп, Виноградівський та інші райони.
Перелік об'єктів, який сьогодні зроблений, це в основному перелік об'єктів, де в основному на селах создаються комфортні умови для виховання і навчання дітей. Ще раз велике-велике спасибі від цих батьків, від дітей, від нас особисто, що якщо з Божої ласки далі буде ця співпраця, хай би вона залишалася так і є, тому що це мобільно, оперативно і в кінцевому рахунку якісно.
Завдяки спільному фінансуванню реконструйовано 56 закладів освіти та культури. Це й нові вікна, енергозбереження, ремонти та реконструкції установ. На реалізацію проєктів зі сторони Угорщини виділили 2 мільйони доларів. Частина коштів надійшла з обласного та місцевих бюджетів Закарпаття.
Під час зустрічі також було обговорено питання транскордонного співробітництва, покращення роботи митних переходів, а відтак і їх збільшення. Безперечно, що угорську сторону дуже цікавить, щоб найскоріше вирішилися питання державних гарантій для будівництва об'їзної міста Берегова. Думки наші єдині, тому що ці речі, тобто розвиток митної інфраструктури, розвиток дорожнього господарства на Закарпатті приведе до покращення надання сервісу, а відтак Закарпаття в цілому від того виграє.
На зустрічі особливо відзначили проекти, які реалізували у Берегові, оновлене приміщення Закарпатського угорського інституту, гуртожитку угорського театру.
Főleg olyan eredményekről, ami nemzetközi együttműködésnek következtében történtek meg.
Більше ніж 6 тисячам студентам ми покращили життя, більш теплі зали та комфортні умови. Крім Берегівського інституту, допомогли також і УЖНУ.
És pont egy olyan időszakban, amikor egy nagy közép-európai ország, Ukrajnának az irányultsága jövőre dől el.
Все це за півтори років. Ми показуємо зразок, що означає європейська співпраця.
Ebben az együttműködésben 56 objektum került felújításra.
Співпрацюючи, Україна може отримати ще більше. І це не тільки фінансова підтримка.
Після зустрічі з головою обласної ради держсекретар Міністерства закордонних справ Угорщини відповів на запитання преси. Одне з них стосувалось ставлення угорського уряду до підписання Україною угоди про асоціацію з ЄС.
Ми дивимося на Україну як на частину Центральної Європи, тому вважаємо, що асоціація – хороший крок для подальшої інтеграції в ЄС. Ми сподіваємося, що уряд та народ України обере ЄС.
Розповів Жолт Неймет і про те, що співпраця триватиме і надалі.